Проектом холодної господарської будівлі передбачено монтаж плоскої покрівлі, ПВХ-мембрана ОСБ 21 мм, дошка 25, нахил, кроква швеллера 120 з утепленням ватою ОСБ, що потрібно змінити на ваш погляд. Я думаю, що перше треба змінити взагалі підхід до всього цього, тому що якщо ви пишете мені про господарчу будівлю, от, котра холодна, я не розумію, навіщо ви цей пірожок взагалі таки робите. Ну, у мене просто дах холодний, да і все, тому що у мене сарай холодний. Навіщо там утеплювач, два слоя ОСБ? Навіщо? Ну, я щось не дуже цього розумію. Розумієте? Ну, якщо це господарча будівля, ну будете ви бачити металеві крокви. Ну і ладно. Ну, це господарча холодна будівля. Тому що як тільки ви вішаєте додатково ОСБ, ви створюєте замкнутий простір з мінеральною ватою. І тому тут виникає питання, як ви збираєтесь вентилювати утеплювач? А? Як ви збираєтесь вентилювати мінеральну вату на плоскому даху? Як? От фізично, як ви це можете зробити? Коли це фасад, тепле повітря, воно йде знизу до верху, фасад нагрівається сонечком або дах нагрівається сонечком. Як ви на плоскому даху це збираєтесь зробити? Друге, ви не написали головне. Якщо у вас є ПВХ-мембрана, да, де ваші флюгарки? Якщо ви не зробите флюгарки, ваша ОСБ 21 мм згниє за 3 роки. 15 згнила за 2 роки, 21 мм згниє за 3 роки. Тому що під плоским дахом, під ПВХ-мембраною дерево пріє. ОСБ розбухає, потім сіріє, потім розвалюється і на цьому все кінець. Наступне питання. Чому ви обираєте мінеральну вату, котра потребує формування вентиляційного прошарку? Тобто ви створюєте собі проблему, а потім біжите до мене, щоб героїчно її здолати. Хто вам заважає покласти, наприклад, на метал, якщо ви хочете вже так утеплити, от вам просто не терпиться утеплити, да, покласти на метал ОСБ, приклеїти ПСБ, накрити ОСБ, накрити це геотекстиль, і потім ПВХ-мембрана з флюгарками. ОСБ, верхній шар бажано промазати якоюсь там бітумною мастикою, от, дати їй просохнути, або полімерну гідроізоляцію, це для того, щоб ОСБ довше прослужило все ж таки. От. Ну, я все одно повторюю, я не розумію, навіщо вам утеплення в господарчій холодній будівлі. Я просто цього не розумію. Мені здається, якщо ви вже так хочете утеплити, ви можете придбати сендвіч-панелі, це ОСБ, ПСБ, ОСБ, покласти просто зверху і закрити це профільованою мембраною. Все, без металу, без нічого, звичайне ОСБ панелі, СІП-панелі так звані.